Чи знаєте ви, які надзвичайні історичні події відбулися цього дня протягом усієї світової історії?
31 серпня. 31 серпня 1939 року увійшло в історію як день, який став прелюдією до одного з найстрашніших конфліктів ХХ століття. У німецькому містечку Гляйвіц на території Сілезії німці інсценували напад польських сил на місцеву радіостанцію. Цей інцидент, відомий як Гляйвіцька провокація, мав на меті створити привід для агресії проти Польщі. За фактом, польських військ на місці не було. Напад був постановкою, організованою спецслужбами Третього рейху. Операція показала, наскільки ретельно Гітлер та його оточення готували інформаційний та політичний фон для власної військової кампанії. Наступного дня, 1 вересня 1939 року, Німеччина розпочала повномасштабне вторгнення до Польщі, що ознаменувало початок Другої світової війни. Ця провокація стала прикладом того, як маніпуляції та дезінформація використовувались як зброя для виправдання агресії. Світова спільнота опинилася перед обличчям конфлікту, який змінить карту Європи і вплине на долю сотень мільйонів людей. І хоча напад на радіостанцію здавався локальним інцидентом, його наслідки були глобальними, показавши, як один ретельно спланований крок може стати початком всесвітньої трагедії. 31 серпня 1986 року біля порту Новоросійськ сталася одна з найтрагічніших морських катастроф радянської епохи. Круїзний теплохід «Адмірал Нахімов», який здійснював рейс Одеса-Батумі-Одеса, зіткнувся з балкером Петро Васєв, який перевозив вантаж зерна. У результаті аварії загинули 423 людини, серед них 359 туристів і 64 члени екіпажу пасажирського судна. Особливо трагічно, що більшість загиблих були українцями – 267 осіб, з них 216 пасажирів та 51 член екіпажу. Ця катастрофа стала шоком для всієї країни і нагадала, наскільки небезпечним може бути морський транспорт, коли порушуються правила безпеки. Розслідування показало, що причиною трагедії стали неправильні дії капітанів обох суден, а також відсутність ефективної координації при управлінні рухом у порту. Подія залишила глибокий слід у пам'яті родин загиблих і у всьому українському суспільстві. Вона стала прикладом того, як людська помилка та недбалість можуть обернутися масштабною катастрофою і підкреслила важливість дотримання правил мореплавства та професійної підготовки капітанів. Друзі, якщо вам подобається День в історії, то поставте лайк цьому відео та підпишіться на наш канал. Давайте разом розвивати український YouTube.